Час новин. Для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Вітаю. Увесь день ворог сьогодні обстрілює Херсонщину. Було щонайменше три атаки. З дрона вдарили по Антонівці, поранено літнього чоловіка. Його шпиталізували, вкрили вогнем і Кіндійку, це також передмістя. Постраждала вісімдесятирічна жителька, яка перебувала на подвір'ї будинку. Вона теж у лікарні. У Білозерці поранені двоє, старше подружжя. Ворожий снаряд прилетів по їхньому будинку. Зранку російська армія вдарила по селу Садове, постраждала жінка, яка була вдома. А вночі росіяни вбили жительку Херсона. Це сталося внаслідок нічного удару по Дніпровському району. Упродовж доби окупанти завдали чотириста п'ятдесят ударів по населених пунктах Запорізької області. Війська ер еф чотири рази били з авіації по Степногірську та Новоандріївці. Вражає кількість задіяних безпілотників. За добу майже сто вісімдесят дронів різної модифікації. Ними атакували, зокрема, Біленьке, Гуляйполе, Малу Токмачку. Зафіксовано також понад двісті шістдесят російських атак із артилерії. Відомо про десяток поруйнованих житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі, на щастя, не постраждали. За минулу добу окупанти десять разів обстріляли прикордонні території Сумщини, повідомляє облвійськадміністрація. Загалом був зафіксований тридцять один вибух. Під обстрілами Хотинська, Миропільська, Білопільська, Краснопільська, Новослобідська, Есманська, Середино-Будська громади. Окупанти гатили переважно з мінометів та артилерії. І ще сто тисяч артснарядів упродовж наступних двох місяців відправлять в Україну за чеською ініціативою. Про це повідомив міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський. Зараз, за його словами, шукають гроші, щоб закупити ще більше снарядів і продовжити дію ініціативи в наступному році.
Opravdu v té poslední míli, tak já věřím, že ty liftingy projdou.
Як заявив Ліпавський, нині до неї долучилися вісімнадцять країн, причому п'ятнадцять із них уже виконали свої зобов'язання і завдяки цьому грошей вистачає, щоб до кінця року загалом забезпечити для українських захисників півмільйона боєприпасів.
In terms of Czech Renovation Initiative now, we
Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба вирушає до Пекіна, повідомляє прес-служба українського ем зе ес. Візит триватиме з двадцять третього по двадцять п'яте липня. Кулеба їде до Китаю на запрошення тамтешнього колега Ван Ї. Заплановано низку переговорів і зустрічей, під час яких сторони обміняються думками щодо актуального стану та перспектив розвитку двосторонніх відносин. Очікувано, що головною темою стане пошук шляхів припинення російської агресії та можливої ролі Китаю у досягненні сталого і справедливого миру.
Що таке брак питної та технічної води, добре знають жителі Херсонщини. Торік підрив росіянами Каховської ГЕС спричинив екологічне лихо. Спад води у свердловинах – лише один із наслідків. Утім, жителям сіл елементарно бракує води, щоб приготувати їжу, напоїти худобу чи полити городину. Вода зі старих свердловин уже непридатна через рівень забруднення після підриву греблі. Виправити ситуацію взялася фундація «Кока-Кола» спільно з Українським Червоним Хрестом. Щоб подолати гуманітарну кризу, фундація спрямувала триста тисяч доларів США на проєкт, який допоможе забезпечити питною водою Херсонську, Миколаївську, Запорізьку та Дніпропетровську області.
Торік підірвана росіянами Каховська гребля забрала під воду цілі райони Херсона та села, а найголовніше – людське життя. Коли ж вода пішла, сталася інша катастрофа – екологічна. У Херсоні та деяких селах регіону виникли проблеми з водопостачанням. Тоді єдиним порятунком була бутильована вода.
В першу чергу наші волонтери доставляли цю воду в мікрорайон Корабел, який був затоплений, в сільську місцевість, в села такі як Антонівка, Зеленівка, Садово, Чорнобаївка. Це були ті села, які постраждали від підтоплення.
Після підриву греблі жителі Чорнобаївки одразу відчули нестачу води. Висохла навіть місцева річка.
Не з таким великим напором, як хотілося, але водичка була. Її, скажімо так, не вистачало, бо село велике. Цієї води хватало тільки приготувати їжу, там тваринок попоїти.
Та через рівень забруднення споживати цю воду не можна, каже голова громади.
Після підриву Каховської ГЕС найпотужніша свердловина, яка знаходиться поблизу русла річки Вірьовчини, вона була затоплена, і лабораторні показники, вони були негативні, і нам заборонили її використовувати. Загальний дебіт, який подавала ця свердловина, був близько п'ятдесяти кубів на годину, тому виникла потреба нам буріння нових свердловин.
Увесь цей час місцевим жителям привозять бутильовану воду з Миколаєва та Херсона. Однак проблеми це не вирішує. До того ж, дорогу до Чорнобаївки постійно обстрілюють росіяни. Фундація «Кока-Кола» профінансувала будівництво нової артезіанської свердловини для Чорнобаївки. Проєкт реалізовує Український Червоний Хрест. Свердловину вже запустили, чим вирішили проблему із тиском води у громаді.
Доступ до чистої питної води життєво важливий для здоров'я та добробуту населення. Ми підтримуємо зусилля Українського Червоного Хреста щодо поліпшення доступу до питної води постраждалих громад, які відчувають її нестачу. Забезпечення сталого доступу до питної води залишається провідним напрямком нашої роботи.
Щоб подолати гуманітарну кризу з питною водою, фундація Coca-Cola виділила триста тисяч доларів США. Проєкт допоможе повернути доступ до чистої води у Херсонській, Миколаївській, Запорізькій і Дніпропетровській областях. І мова не лише про будівництво свердловин.
Наразі ми забезпечуємо функціонування декількох систем очистки води. Тобто є частина – це надання бутильованої води, є частина буріння артезіанських скважин, а є частина очистки води і забезпечення технічною водою в тому числі. Тому функціонування і робота цих систем по очистці, вони також включені сюди в ці проекти.
З початку Великої війни система компанії Coca-Cola спільно з фундацією зобов'язалася надати українцям благодійну допомогу на понад тридцять п'ять мільйонів доларів США. Крім закупівлі генераторів, мобільних котелень, фінансують відбудову дитячого садка на Київщині та вирішують найнагальніші потреби, як от відновлення джерел питної води. Ці ініціативи реалізують спільно з Українським Червоним Хрестом. Даніїл Самсонов, Факти ictv, Єдині новини.
І далі в ефірі вечірнє звернення президента Володимира Зеленського.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко підсумки цього дня. Наша команда готує ще чотири нові безпекові угоди для України. Вже найближчим часом ми розпочнемо перемовини і маємо доволі оперативно підготувати документи до підписання. Це для нас і оборонна підтримка, це для нас і фінанси, і гуманітарна взаємодія. Вже тоді буде майже тридцять таких угод з нашими партнерами. Ми ставили собі завдання, щоб це були різні країни і не лише країни НАТО, але всі однаково готові допомагати нам у захисті спільних цінностей. І це буде. Що б не відбувалося у світі, нам потрібні свої інструменти для підтримки наших людей, для підтримки нашої держави, свої безпекові домовленості, які працюватимуть за будь-яких умов. І саме так ми і рухаємось. І найголовніше за сьогодні я хочу подякувати всім нашим людям, усім нашим рятувальникам Де Ес Ен Ес України, які працюють для захисту життів людей в різних наших регіонах, і в тилу, і в прифронтових та прикордонних районах України. Ті, хто завжди за будь-яких обставин після російських ударів та обстрілів прибуває на місце і робить абсолютно все, щоб допомогти якнайшвидше. В усіх регіонах зберігається функціональність наших державних служб. Особливо відзначу працівників Де Ес Ен Ес України на Харківщині, увесь колектив рятувальників області, окремо Андрія Сидорченка, Євгена Попова, Максима Гунька, Віктора Коваля, Сергія Лисицю. Дякую вам усім вашим колегам. Також Де Ес Ен Ес України на Херсонщині, всі працівники управління, особливо Іван Смоленський, Тарас Старищак, Сергій Ячменьов, Владислав Пилипенко, Олександр Васечко. Дякую вам. І наша Сумщина – регіон, який, на жаль, теж постійно страждає від російського терору. Але і там, як і всюди, наші рятувальники завжди допомагають. Дякую всьому колективу Головного управління Де Ес Ен Ес України на Сумщині, а особливо Ярославу Самойленку, Олегу Морозу, Андрію Щеннікову, Андрію Покидюку, Олександру Клочкову та Руслану Пилипцю. Дякую усім, хто захищає нашу державу, наших людей, наші українські інтереси. Дякую всім в світі, хто нам допомагає. Слава Україні!
І насамкінець про врожаї. На Закарпатті в розпалі сезон слив. Цьогорічний урожай ранній і щедрий. І це тішить фермерів, бо попит на сливи є, а проблеми з реалізацією немає. Сливи із закарпатських садів везуть на місцеві ринки та в інші регіони країни.
Дивіться, слива дуже красна, класна, хороша. Ну, врожай взагалі-то чудовий. Вони великі, соковиті, гарні. Ну, ідеальна слива, вона, в принципі, універсальна.
Сливи на Закарпатті цьогоріч вродили щедро, ними рясно всипані всі гілки. Через ранню весну й тепле літо дозріли майже на три тижні раніше, ніж зазвичай.
Перший сорт, який був Топ Фірс, він дійшов на двадцять днів скоріше, як в прошлому році. Цей сорт на днів чотирнадцять скоріше.
У цьому саду на одному гектарі ростуть три сорти слив, дозрівають по черзі. Ранній сорт уже відійшов, його почали збирати ще місяць тому. Тепер дозріли сливи сербського сорту Чачакська лепотіка. Дерева тут молоді, їм п'ять років, кожна дає до сорока кілограмів урожаю.
Щоб отримати такий урожай, над ним треба, звісно, попрацювати цілий рік. Все починається, звісно, з обрізки. Спеціаліста обучити, щоб листя не вирізали, щоб не забагато залишили на урожай.
Сприяла щедрому врожаю й погода, без заморозків і з дощами. Цим деревам добре підходять місцеві умови.
Слива – це закарпатська культура. Да, ґрунти у нас підходять, правильно підібрані сорти, захист і клімат Закарпаття для сливи дуже благоприятний.
В області сливи вирощують на десятках гектарів землі. Дозрівають вони тут найшвидше в Україні. Попит на сливи є, їх везуть на місцеві ринки та в інші регіони. Ціна невисока, нині від двадцяти гривень за кілограм. Пізніше сорти будуть ще дешевшими, бо слив на ринку побільшає.
Така ціна, як в прошлому році, вона починається, якщо перша рання слива починається із ціни п'ятдесят-шістдесят гривень, то ця слива середня, вона вже ціна двадцять-двадцять п'ять гривень.
Солодкі сливи їдять свіжими і купують на переробку. Із них роблять джем і густе повидло леквар, сушать на чорнослив і варять із них міцну паленку сливовицю.
Рання вона йде лише як десертна слива, то ця слива йде для, і для переробки, і для десертна, а стенлей слива, яка саме пізня, дуже вкусна і для їди, Дуже гарно вона для сушки.
Сливовий сезон на Закарпатті триватиме до початку вересня. Через три тижні тут почнуть збирати плоди пізнього сорту «Стенлей». Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.